Без звичного ажіотажу. Саме так описують працівники канцелярських крамниць перебіг цьогорічного шкільного ярмарку. Це період закупівлі шкільного приладдя напередодні навчального року. Нині у профільних магазинах покупців побільшало, оскільки частково передбачена очна форма навчання. В останній серпневий день обирає шкільне приладдя для своїх дітей івано-франківчанка Тетяна. Уже першого вересня її молодший син сяде за шкільну парту. Тож для першокласника речей потрібно придбати чимало – від рюкзака до зошитів і ручок.
Буде цього року складніше, ніж попередні два роки, тому що з однією дитиною в школі все-таки як-не-як трошки легше, коли вже їх двоє. Це вже трохи більше навантаження і на дітей, і на батьків. Першокласнику ми тут прийшли купляти, як то кажуть, все з нуля. Тобто починаючи від ручки, олівця, зошита, закінчуючи пеналом, рюкзаком і всіма решта канцелярськими приладдями. Для дівчинки, звичайно, вже так як це вже третій рік школи, і дещо є, що залишилося, дещо є, що потрібно поновити.
А от ціни на шкільні канцтовари справді кусаються. Вартість деяких позицій порівняно з минулим роком зросла в середньому на тридцять-п'ятдесят відсотків. Зокрема, наплічники стартують від дев'ятисот гривень і до двох-трьох тисяч. А от упаковка товстих зошитів коштуватиме три сотні гривень. Загалом ранець першокласника з усім необхідним приладдям обходиться батькам у близько чотирьох тисяч гривень.
Стараємося купляти все стандартним набором. Не може ж дитина піти до школи, наприклад, без кольорових олівців. Вона мусить все рівно там чимось малювати. Звичайно, що вони мусять бути так само той же пластилін чи альбом. Ну, він прийде на урок малювання. Потрібно ж мати альбом, олівці, чи фломастери, чи фарби, чи пензлики. Тому тут уже, напевно, потрібно мати все. Просто кожний, е, кожний батько чи кожна мати, зважаючи на свій бюджет, вони вже вибирають, купити дорожче чи дешевше, і купити, можливо, там більшу упаковку чи меншу упаковку.
Місцевим гуртівням канцтоварів довелося плідно попрацювати із постачальниками задля бодай часткового зниження цін. Відбувався пошук нових партнерів. Попри це відновлювалися зв'язки з тими, з ким довелося співпрацювати раніше. Адже деякі виробництва шкільних канцтоварів розташовувались у регіонах, де ведуться активні бойові дії.
Ми е, верталися до наших і старих постачальників, з якими були втрачені зв'язки, і налагоджували стосунки з новими, щоб просто е, знайти різну цінову категорію, щоб ми могли догодити всім бажаючим.
Окрім звичного шкільного наплічника, школярам також варто підготувати тривожний рюкзак. Його діти братимуть тоді, коли спускатимуться в укриття. Сюди необхідно поставити пляшку питної води, поживний батончик, нотатку від батьків, де буде вказано ім'я дитини, а також контактні номери рідних, за можливості телефон, а також зарядний пристрій та павербанк, ліки, які необхідні дитині, комплект змінного одягу, а також улюблена іграшка або річ.
А усе інше – їжа, ковдри, ліхтарики, засоби гігієни – має забезпечити заздалегідь освітній заклад. Нині у нового покоління новий виклик – навчатися під час сирен і постійної небезпеки. Але для українців, хоч і наймолодших, немає нічого неможливого. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.